Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. У Мілуокі, штат Вісконсин, триває з'їзд республіканської партії. За ці кілька днів республіканці офіційно висунули Дональда Трампа кандидатом в президенти на перегони, а він оголосив своїм обранцем у віце-президенти Джей Ді Венса. Детальніше про з'їзд республіканської партії та чи говорять там про Україну, ми поговоримо із Тетяною Ворожко, яка працює на місці подій. Таню, вітаю. Скажи, будь ласка, що відбувається сьогодні і що найголовніше варто чекати?
Вітаю, Марія. Ну, власне, тема сьогоднішніх виступів є «Зробимо Америку знову сильною». Багато виступ... Через виступ... Серед виступаючих багато конгресменів, є губернатори, а також дуже багато простих американців. Я щойно поспілкувалася з головою Республіканського національного з'їзду Майклом Вітлі. Мені сказав, що основний меседж сьогодні, що звичайних американців найбільше цікавлять питання інфляції, цін, ситуації на кордоні, ніж питання, ніж те, що відбувається в Україні. Ну і головною частиною сьогодні сьогоднішніх, сьогоднішнього вечора буде, власне, виступ Джей Ді Венса, який номінований вже з'їздом як єдиний кандидат республіканської партії у віце-президенти. Якщо говорити про питання зовнішнє...
Таню, ми знаємо, що Ми знаємо, що нашу аудиторію е, насамперед цікавить питання, чи говорять щось про Україну, які думки ти чула, та чи вдалося тобі поспілкуватися з представниками української діаспори, які працюють на цьому з'їзді?
Будь ласка. Ну, власне, про Україну говорить досить небагато під час промов, але тут відбувається дуже багато подій, як за закритими дверима, без преси, так і ті, що преса може висвітлювати, ми висвітлюємо. І, власне, тут також цікаво, що працює невеличка команда разом, які мають великий значок «Запитай мене про Україну», і вони намагаються відповісти делегатам, іншим учасникам з'їзду, чому Сполученим Штатам необхідно підтримувати Україну. Ну і вчора ми також поспілкувалися з представниками української діаспори. До речі, місто Мілуокі є містом-побратимом Ірпеня. Вони дуже уважно слідкують за цим з'їздом. І також ми запитали їхню думку щодо кандидата у віце-президенти, якого Трамп обрав, Джей Ді Венса. Давайте послухаємо.
The V P voiced very openly his concerns uh, and his uh, stand against immigrants, against refugees, against uh, uh, programs.
Віце-президент чітко та відкрито висловлювався проти іммігрантів, проти біженців, проти соціальних програм. І, звичайно, ми знаємо його погляди щодо України. Отже, все це разом викликає у нас велике занепокоєння.
Напевно, як і всіх українців, не дуже позитивна, але в будь-якому випадку ми повинні співпрацювати з майбутнім урядом цієї країни, як представники української діаспори. Кого б не вибрали, ми повинні Працювати для того, щоб підтримка була двохпартійною для України.
Because of his views, uh, previous views on Ukraine.
Однак Венс довів, що за наявності нових доказів і обставин він здатний змінити свою позицію. Тож я сподіваюся, що коли він дізнається більше про Україну та боротьбу, яку веде український народ, і зрозуміє важливість перемоги та захисту свободи та демократії, він підтримає Україну та підтримає військову та фінансову допомогу Україні.
Таню, знаємо, що уніфікованої позиції адміністрації Дональда Трампа по, по Україні ще немає, але ти спілкувалася з різними республіканцями. Що вони тобі говорили, як вони очікують, буде позиція Трампа щодо України?
Ну, в принципі, лунають дві основні думки. Перша основна думка полягає в тому, що все ж таки Сполученим Штатам треба в першу чергу зосереджуватися на своїх інтересах. Також найбільшу загрозу є Китай, не Росія. Росію розглядають як слабку в економічному плані країну, і що, власне, Європа має подбати про Україну. Також є інша позиція, яка говорить про те, така більше традиційна республіканська позиція, яка говорить про те, що треба підтримувати своїх партнерів, партнерів в Європі і підтримувати і далі Україну, що це є дуже важливим для національних інтересів. Ну, власне, цей з'їзд ми можемо побачити, яка з цих позицій буде перемагати і яка буде домінувати в майбутній адміністрації Дональда Трампа. Ми за цим дуже уважно слідкуємо.
Дякую тобі, Таню. Я нагадаю, що про з'їзд республіканської партії нам розповідала з місця подій Тетяна Ворожко.
Марія?
Ми ж на цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті «Голосу Америки». Дивіться наш ютуб канал, соціальні мережі. Дякую, що залишаєтеся з нами. На все добре.